Номер один зброя, яку реально боїться будь-який агресор, в даному випадку це Росія і Путін, безумовно, це єдність. І я думаю, що це сильна наша зброя, навіть використовуючи деяких представників, навіть на європейському континенті, щодо розділення європейськості, і щодо розділення самого ж Євросоюзу, навіть використовуючи це, більшість країн розділити не вдалося Росії. Тому ми сильні і тому Україні є така підтримка. Друге, те, що потрібно зараз. Зараз потрібна координація. Якщо ми хочемо захистити небо, ми дійсно готові до цього кроку. Я казав, що атакували в ту ніч, у бік Польщі летіло, по наших даних, в цьому напрямку. Я не можу сказати, що всі ці дрони повинні були бути на території Польщі, але летіло в тому напрямку дев'яносто два дрони. Наші а, протиповітряні сили, вони збивали все, що могли, і це факт. І ви знаєте, що дев'ятнадцять залетіло на територію Польщі. Якщо б ми скоординовано діяли, я думаю, що у нас був би ще більший результат. Я не говорю, що це потрібно робити а, м, тільки як пропонує Україна, але ми, нам потрібно всім бути дуже серйозними до цих викликів. Ми це пропонуємо разом взаємодіяти. Друге, це програма PURL, яка допомагає Україні сьогодні купувати саме американську протиповітряні системи та ракети. І вже сім країн Європи долучились. Ми би дуже хотіли, щоб інші країни і щоб Польща також підтримала цю ініціативу. Це нам точно допоможе пройти зиму. А третє є про майбутнє і нашу кооперацію. Це є програма SAFE, така, яку Польща, на мій погляд, буде використовувати. Я знаю, що є великі плани у польського керівництва, і ми б тут хотіли, ми готові до кооперації, навіть в захисті неба використовувати цю програму. Наприклад, сьогодні у України є дрони-перехоплювачі, і це ноу-хау. Але повірте мені, через три місяці все це буде у Росії. Так йшла ця війна. Але коли це буде у Росії, не факт, що це буде у Європі, тому що Європа повільна. І я розумію, чому. Слава Богу, що немає війни в Європі, але під час е, миру, саме під час миру, е, всі уповільнено реагують. Тому, наприклад, дрони-перехоплювачі – це відповідь, як боронити небо, як боротись з будь-якими повітряними цілями, я маю на увазі дрони. І тут потрібно додаткове фінансування.